І знову чудові жіночі трусики. Цього разу будемо шити отаку спідню білизну. Ось такі чудові трусики. Я тут почала розкладати, щоб показати, що воно має вийти. Трусики я запишу, як я їх робила викрійку на них. Я надіюся, що все вам добре видно. Отакі мають бути трусики. Позаду ще, ще хотіла отак зробити, ну це ще в процес, побачу, підрівняю. Тут це просто випади із крою мережева, то далі побачу. Резинку також ще не знаю, яку. В мене є і рожева, і в мене є біла. Буду бачити. Ну, нитки в оверлоці не хочу міняти, так як я буду робити не тільки біль, рожеві з білим трусики. Це одні. І тут наразі я ще викроїла ще те, такі гарнюні трусики. От тако. Все склала булавками, щоб не загубити. Теж такі самі, тільки в білому кольорі. Тут нічого складного немає, як їх робити. Саме страшніше — це зробити викрійку. Це, на мій погляд. Звичайним способом у мене буде пришита ластовиця. Не треба буде виворачувати. Все одне і друге. Ластовиця буде тільки кріпитися. Тут я позначила, що це перед. Дві поділочки для себе такі позначки зробила. Вона буде кріпитися тільки позаду. Тут просто пройдуся оверлоком і в швах в резинці з резиночкою разом пришиється. Тут вона буде свободна.
Дивіться, ластовицю складаю. Ми зразу роздивляємося, як повинно лежати це лице, я кладу донизу, у нас виворотня сторона. І виворотньою стороною у нас лице ластовиці. Отак в нас вона повинна бути. Якщо в нас так вона повинна бути, і у нас прикріпляється це виворотня сторона. Визначаємо і оце виворотня сторона. І нам це все треба тут зробити шов. Щоб нам це все прикріпити, щоб шов був всередині, ми повинні оце накласти отак і отак обхватуємо. Зараз я наглядно просто приколю, щоб просто перевірити. Це дуже-дуже потрібно, так як часто буває так, що ми можемо пришити, а потім напутаємо і розпорюємо. Якщо ми правильно все скріпили, це у нас лицева сторона. Отак повинно бути. Значить, ми вирівнюємо всі шви. Все-все вирівнюємо, складаємо рівненько і зашиваємо. Показую, я скріпила їх. Тут можливі різні розбіжності, так як ножицями вирізаємо, там більше, там менше. Але головне, щоб у нас отут була наміточка на всіх трьох деталях, щоб ми по цій намітці все їх з'єднали. Ну і далі прошиваємо. Прибираємо голочки. Це у нас ще ластовиця до рожевих чи до білих. Ось така деталька у нас вийшла. Зараз її розверну для вас і покажу. Оцей шов, це все йде всерединку. Ми це все попідрізаємо рівненько. Це все буде прихватуватися резиночкою. Це, що в мене помальоване, це не, не так важно. Це маркер, який обирається за допомогою праски. На цьому етапі із ластовицею поки що все.
Ластовицю ми пришили. Далі я вирівняю, приколю рівненько і вирівняю всі-всі, наразі покажу. Вони все рівненько приколоти, всі детальки. Можна вирівняти на столі, щоб все рівненько лягало. Є ручечка. Тут це все треба підправити. Його можна і не малювати, але просто вам показую. Його можна все виправити ножицями. Виправляю це все ножицями, все підрівнюю. Ще раз, щоб не здвинулося ніде нічого. І підрівнюємо. Там воно загнеться все під резиночку і вирівнюємо тут. Тканинка мікромасло. І, і шити тяжко, ну і кроїти вона теж сковзить. Все. Далі там все прикриється резиночкою. Тепер беремо резиночку. Так як у мене тканина тянуча, одинаково коефіцієнт, як і резиночки, то я резиночку в натяг уже не буду. Я її буду ложити, як вона вилягається.
Буду робити так, як вона вилягається, резиночка, я натягувати її не буду. Можете приметати, я ж просто прикладу і зроблю розпашивальною машинкою. В кого нема розпашивальної машинки, просто на зигзагом ступінчатим можна тут пройтися. Якщо нема машинки з зигзагом ступінчатим, просто звичайні дві стрічки, тільки натягуєте, щоб потім при носки воно не рвалося. І все. Я приколю і йду на розпошивалку. Ось так прикріпила резиночку. Це тут ще прикріпила, придивляюся, як я маю положити мережево. Потім я його виріжу. Ну, це так прикріплюю ще. От так прикріпила резинку, наметала булавками. Потім я просто її повідгинаю і пройду два шва. Переключила камеру, надіюся, що вам буде видно. Будемо починати. Вирівнюємо ззаду всі ниточки. Витягуємо по ходу всі булавки. Тут поспішати не потрібно, щоб не зламати, щоб голочка, щоб булавочка ніде не попала, щоб не зламати голку. Кажуть, що вийшло, самі цікаво. Це моя перша стрічка на цих трусиках і на біфлексі.
Ну, доволі не дуже мені подобається. Дивіться, зразу було гарно. Далі вона почала мені пропуски робити. Ну, так як це трусики для себе, то так я поки залишу. І це перші трусики на ній. А так я робила стрічкою зигзаг завжди. У мене не було розпошивальної машинки. Ну, незадоволена. Єдине, що я хочу сказати. От тут, де гарно пішло, це я трохи в натяжку. Можливо, їй хочеться більш твердішого матеріалу. Далі, де я попускала, вона шила, як собі хотіла. Ще раз попробую другу сторону пришити і буду піднатягувати, побачу, що це вийде. Підрізаю резиночку по боках, щоб не було потовщення. Ось тут зараз покажу. Це мене продовжує мазати. Надіюся, що видно. До боку йде мереживо. Ось тут підрізала, щоб як ми огинаємо, щоб не було потовщення. І отак це все фіксуємо, вирівнюємо, вирівнюємо, щоб зараз зафіксую, покажу. Бо, мабуть, не дуже видно. Зараз, мабуть, ще підріжу, бо дуже, дуже-дуже маловато. Це було б добре все закріпити вогнем, але в мене в зажигалці закінчилось газ. Ось так це все закріплюємо. І я буду проходити це все на розпошивалки. Там я не подружилася з машинкою.
Як пришивала резинку, мені не сподобалося, як вона себе вела. Я знаю, що трикотаж масло — це дуже-дуже примхливий трикотаж. Я поміняла нитки. Не знаю, що вийде. Покажу, які у мене нитки, коци. Це хороші нитки. Стояла у мене отака звичайна, не знаю, це звичайна якась ниточка. Я поміняла на коци і буду пробувати, що ще мені покажуть ці ниточки. Чи це в ниточках, чи це тканинка наша вредна. Бо мені не, не хочеться, щоб мої шви порозпускалися. Раз є така машинка, також не хочеться шити на самій звичайній. Хоча цю треба використовувати так, як вона у мене вже є. На звичайній вже б досі пошила ці всі шви. До цієї приловчуюся. О, що я вам скажу, я задоволена. Я задоволена результатом дуже-дуже-дуже. Значить, це була нитка. Так що, дівчатка, дивіться уважно за ниточками, за голками. Єдине, що кожну, кожні, кожні оці стрічечку треба обов'язково прив'язувати, обов'язково, бо цей шов розпускається. Дуже я задоволена, немає пропусків.
Ой-ой. Тут я все це підріжу лишнє. Тут звичайний петлитель. Візьму гарні ножнички і це все-все підріжу. Зверху це я задоволена результатом. Дуже і дуже. Щас це все виверну на виворіт, зав'яжу всі ниточки, одріжу і продовжуємо далі. Позаду ось так ми пришили. Це буде зад. Попереду також. Мічаємося, дивимося лицем до лиця. Де в нас лицева сторона? Це. Так, малюночки у нас також совпадають. Дивимося, щоб при тому, як відігнути, щоб у нас було тут гарно. Щоб як, як ми будемо відгинати, щоб було гарно. І так само прикріплюємо другу. Я ті шви попробувала на розпошивальній машинці. Я вам скажу, гарно, але до, на довше. Тут можна оверлок і закріпити на звичайній машинці, хто хоче його закріпити. Контролюємо, щоб не тікали. Один є, і зразу підкладаємо другий.
Контролюємо, щоб не попали булавочки. Розрізаємо. Тут можна закріпити ці шви. А так, ось так вийшло. Так як у нас вже резиночка є, я закріплю на машинці оцей шов дрібненьким зигзагом, отут з краєчку. Так само тут, щоб воно не топорщилося, закріплю. І стачаю бокові шви. Зараз покажу бокові. Ці будуть такі в мене трусики. Потім пришию резину. Зшила на оверлоці. Ось так вийшло. Тепер всі-всі ниточки, всі шви затягуємо і зав'язуємо, щоб в ході носки нам вони не роз'єднувалися. Обрізаємо, рівнюємо все-все, пришиваємо резиночку і будуть отакі трусики.
Ніж я відключила, вибачаюся, що ви чули за вікном. Отак прострочила я на оверлоці. Так виходить. Отак одверну і пройду на машинці. Я прострочила. Отак, так як я вам вже показувала. Я поміняла нитки. Коци, вони похожі, забула, як вони називаються, ще німецькі нитки, вони дуже схожі на них, що ті, що ті мені нравляться. Ну, наразі білі у мене коци. Я дуже ними задоволена, на відміну від, від таких ниток. Що хочу, що хочу сказати, це така нехитрість, підказка, чи як сказати, на, на українській мові я також не знаю, як сказати, петлітель. На петлітелі, що на оверлоці, що на цьому, я вже практикувала, можна звичайні нитки. Якщо це не купальники, що там не треба текстурована нитка. А в голочки обов'язково дуже хороші нитки. Хорошої якості. Я це вже перевірила на собі і вам це підказую. Наразі у мене все, будемо закінчувати. Шиймо разом, шиймо гарно, і все у вас буде добре.